Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Президент Польщі Анджей Дуда відвідав село Пшеводов поблизу кордону з Україною, де у вівторок упала ракета, і зустрівся з сім'ями двох загиблих. У коментарі журналістам він підкреслив, що влучання ракети в агропідприємство – це нещасний випадок, який не можна вважати атакою на Польщу, передає кореспондент Укрінформу. У Польщі ніхто нікого не хотів скривдити, ніхто нікому в Польщі не хотів заподіяти шкоди, а тим більше позбавити когось життя, тому це просто трагедія, в якомусь сенсі наша спільна Польщі й України, підкреслив Дуда. Він зазначив, що розмовляв з Володимиром Зеленським і старається підтримувати його в усіх діях, пов'язаних з обороною України, у тому числі й у цій складній ситуації. За словами польського лідера, українські експерти зможуть побачити хід розслідування. Водночас, якщо йдеться про безпосередню участь в ньому і доступ до всіх матеріалів справи, то це вимагає конкретних юридичних домовленостей у сфері міжнародного права. Це великий стрес, треба пам'ятати, що в останні дні Україна зазнала надзвичайно масованого ракетного обстрілу з боку Росії. Р Ф безжально і жорстоко випустила по Україні кількасот ракет. Ці ракети падали на міста практично по всій Україні. Також і неподалік нашого кордону гинули люди, звичайні громадяни, зовсім не військові, а просто мирні жителі, сказав Дуда. Він додав, що це надзвичайно складна ситуація і абсолютно ні для кого не дивно, що є емоції, є вони також у президента. Як повідомлялося, у селі Пшеводов Люблінського воєводства неподалік польсько-українського кордону, внаслідок вибуху ракети у вівторок загинули двоє людей, їх поховають з державними почестями. Польща і С Ш А, спираючись на свою інформацію, твердять, що це була українська ракета системи П П О. Натомість Україна ставиться під сумнів. Володимир Зеленський підтвердив у четвер, що українських експертів допустять до місця падіння ракети. Тим часом видання «Укрінформ» поцікавився у військових експертів, які висновки можна зробити за підсумками Рамштайну, а також яких ще позитивних для нашої держави рішень слід невдовзі очікувати, адже багато чого не озвучується публічно. Врешті-решт, беручи до уваги той факт, що подібні зустрічі готують не по принципу сьогодні на завтра, а заздалегідь, чи міг ракетний обстріл рашистів внести якісь корективи. Я можу виділити дві основні теми цієї зустрічі, а саме забезпечення України сучасною П П О ешелонованого типу, а також підготовка до зими, коментує військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Щодо П П О, з урахуванням чергового масованого ракетного обстрілу України російськими окупантами п'ятнадцятого і сімнадцятого листопада ця тема є актуальною як ніколи. Крім того, залишається серйозна загроза застосування Росією балістичних ракет іранського виробництва, і до цього слід ретельно готуватись, додав експерт. Відносно другої теми, то вже очевидно, каже пан Коваленко, що зима не зупинить наступ Зе Се У, але його успішність безпосередньо залежить від того, наскільки добре наше військо підготується до зимового періоду бойових дій. Цьому питанню було приділено багато уваги. Відповідна допомога від країн НАТО, наших міжнародних партнерів також буде надана найближчим часом і вже надається, щоб забезпечити Збройним силам України максимально комфортний вхід у зимовий період, зауважив військовий експерт.
Зима не зупинить наступ Зе Се У. На його думку, падіння ракет на території країни-члена НАТО Польщі внесло свої корективи у зустріч. Цей інцидент мав свій вплив на тон і на прийняття відповідних рішень, адже загроза відчутна для країн Альянсу як ніколи раніше. Тож корективи внесли оперативно, якоюсь мірою саме ця подія й була стимулом для активізації наших міжнародних партнерів щодо якнайшвидшого постачання Україні П П О, вважає Олександр Коваленко. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.